Доброго дня, шановні друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму YouTube-каналі, де ми разом з вами досліджуємо питання християнського богослів'я, священного писання, церковної та всесвітньої історії, а також нашого життя в церкві. Наразі рубрика «Недільна проповідь» і євангельське читання, що його пропонує нам наш богослужбовий лекціонарій, це уривок із 19 розділу Євангелія від Матвія. Один чоловік підійшов до Ісуса і запитав його: «Вчителю, що доброго мушу я зробити, аби успадкувати вічне життя?» На те Ісус мовив: «Чому ти мене питаєш, що є добре? Ніхто не є добрим, окрім самого Бога. Але якщо ти хочеш мати вічне життя, виконуй заповіді». Тоді чоловік спитав: «Які заповіді?» На те Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не бреши, шануй батька і матір своїх, люби ближнього свого, як самого себе». І мовив чоловік до нього: «Я завжди виконував всі ці заповіді, чого мені ще бракує?» Тоді Ісус мовив: «Якщо хочеш бути досконалим, йди і продай все, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним, і матимеш ти багатство на небі. Тоді приходь і слідуй за мною». Та коли чоловік це почув, то глибоко засмутився, бо він був дуже багатий. І Ісус звернувся до своїх учнів: «Істинно кажу вам, тяжко буде багатому ввійти в Царство Боже. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, аніж багатому ввійти в Царство Боже». Почувши це, учні Ісуса дуже здивувалися і запитали його: «То хто ж тоді може бути спасенний?» Подивившись на них, Ісус відповів: «Це неможливо для людей, але не для Бога, бо для нього немає нічого неможливого». Це одна з відомих і улюблених євангельських історій. І цікаво у зв'язку з нею те, що більшість із нас інколи абсолютно несвідомо поєднують різні деталі цієї історії з різних євангелій, щоб отримати повну картину. Її зазвичай називають історією про багатого юнака. У всіх євангеліях сказано, що ця людина, головний персонаж цієї історії, була багата. Власне, в цьому і суть цієї історії. І тільки у євангелиста Матвія сказано, що ця людина була молодою, а Лука ще додає, що він був із правителів. Цікаво, як ми несвідомо самі створили собі складний образ, складений із елементів, взятих із трьох Євангелій. Так ось, ця молода людина говорила з Ісусом так, як взагалі-то не було прийнято у юдеїв. У всій юдейській літературі не зустрічається такого звернення до рабина «учитель благий». Рабини завжди казали «благий тільки закон». Таке звернення до Ісуса, особливо якщо це перше звернення, воно виглядало як недоречні лестощі.
Ніхто не сумнівався в тому, що цей молодий чоловік хороша людина, але він в своєму серці відчував, що життя його недосконале. І Ісус сказав йому, що якщо він дійсно хоче добитися того, що все життя шукає, то він повинен продати все своє майно і роздати все бідним, і йти за ним. Потрібно звернути увагу, що тут Христос каже про три дії – продати, роздати і йти за ним. Чому Ісус вимагає саме цього від цієї молодої людини? Адже якщо ми згадаємо один із попередніх уривків, коли зцілений біснуватий з Гадаринської землі побажав піти за Ісусом, то Христос йому наказав залишитися вдома біля своїх рідних. А тут навпаки, ця людина хоче залишитись в своєму домі із своїми статками, а Христос йому дає зовсім іншу пораду. Причина такої відповіді очевидна. По-перше, перед Ісусом зовсім інша людина із власною історією життя, своїми чеснотами і своїми гріхами. І Христос веде себе ситуативно, бо його задача не нав'язати закон, який один для всіх і повинен виконуватись незалежно від бажань чи обставин. Ціллю його є зміна конкретної людини, для чого і Христос враховує особливості кожного. По-друге, і, мабуть, це не менш важливе, серед іудеїв того часу існували певні такі тенденційні уявлення. І фундаментом для них слугувала розпливчатість ідей Старого Заповіту щодо існування людини після смерті. Старозавітні книги, які не являються собою якимсь монолітним текстом, дають гранично широкий спектр уявлень про те, якою може бути посмертна доля людини від банального небуття аж до Воскресіння. Віра в останнє, тобто в те, що людина, коли вона помирає, то її особистість не знищується, що її чекає певний суд, їй потрібно буде відповідати за свої вчинки, за свої слова, і в результаті вона отримає певне схвалення чи навпаки засудження з точки зору Божого правосуддя чи Божого милосердя. Така думка була поширена серед обмеженої кількості юдеїв, як правило, більш освічених і духовно чуйних. А більшість людей, як тоді, так, до речі, і зараз, переймаються переважно побутовим своїм благополуччям і для його покращення намагаються використати все, в тому числі і власну релігію. Якщо ж ми допустимо справедливість ідей про те, що з припиненням функціонування людського тіла припиняється усяке буття особистості, то єдиною винагородою від Бога може бути спокійне, забезпечене, комфортне життя. Інших обдарувань від Бога людина просто не здатна в собі вмістити.
Тому серед більшості юдеїв усі ці роздуми перетворились на загально прийнятий принцип, який виражався простою фразою: багатство – це благословення Бога за праведність людини. У зворотній логіці, коли встановлював взаємозв'язок між грішністю там, і скорботами, і бідністю, і стражданнями, це формулювання також вважалось справедливим. І тому Христос, коли поставив за умову роздати майно, то він же ж з точки зору іудеїв закликав до чого? Не лише добровільно відмовитись від комфортного життя, до якого природно прагне більшість з нас, і що є цілком нормальним. А роздаючи своє майно, людина повинна була начебто відмовитись і від Божого благословення. І коли це апостоли почули про такий заклик свого вчителя, вони були навіть не здивовані, а й розгублені. То хто тоді може бути спасенним? Розгублено, саме розгублено, питають вони. Очевидно, що слово «спасіння» вони вживають у значенні відмінному від прийнятого нині у християнському богослів'ї. І загалом потрібно зазначити, що у діалогах цього уривку ми бачимо неунормоване вживання релігійної термінології, так що кожний вкладає в той чи інший термін своє власне розуміння. І саме тому недогматичні визначення варто шукати тут, в цьому уривку, а в першу чергу полеміку з іудейськими уявленнями про багатство як про головне благословення Боже. Важко тим, хто покладається на своє багатство, увійти в Царство Боже, підсумовує Христос, і слово «покладається» тут є насправді визначальним. Подальша євангельська розповідь лише підтверджує викладений хід думок. Апостол Петро, приголомшений несподіваним сповіщенням Христа, ставить питання, уточнюючи, а чи не помилився він із власним вибором? Поглянь, він каже своєму вчителю, ми залишили все і пішли за тобою, то що з того ми будемо мати? І відповідь Христа нам відома. Істинно кажу вам, коли настане новий світ, Син людський зійде на престол своєї слави, і ви, хто йшли за мною, також сидітимете на 12 престолах, щоб судити 12 племен ізраїльських. І кожний, хто залишив свою хату, братів, сестер, батька, матір, дітей або господарство своє заради імені мого, одержить у 100 разів більше, ніж залишив, а також успадкує вічне життя. Як ми бачимо, ці слова менше всього стосуються багатства чи матеріальних благ. Таким чином, Господь поступово своїми повчаннями вимушує еволюціонувати світогляд апостолів, а разом із ними і майбутньої церкви.
Для богослів'я ж цей уривок стане одним із фундаментів, на якому буде сформоване ставлення християнської традиції до матеріальних статків. За багато віків церковної історії в ній знаходилось місце різноманітним ідеям щодо обсягу матеріальних благ, якими може володіти християнин. Але всі вони були згодні з принципом, що багатство – це те, чим потрібно користуватись, а не те, що потрібно любити. І, звичайно, його обсяг жодним чином не впливає сам по собі на наші відносини з Богом. Тому, як пише апостол Павло, нехай кожний з нас залишається таким, яким він був. Тобто у такому ж стані і положенні, яким він був, коли його покликав Бог. І на своєму місці дбає насамперед про Царство Боже та робить усе, що Господь від нас вимагає. А тоді усе інше Він неодмінно нам надасть. На завершення нашого спілкування та роздумів про священне писання прошу поставити лайк, а також залишити коментар під цим відео. Це допоможе розвитку каналу. Для тих, хто на каналі вперше, нагадую про підписку. Зручні способи підтримати канал та його авторів зазначені в описі цього відео. Дякую усім вам за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.